Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Ось, це наша з вами рубрика «Рукозвичка». Спочатку була рукавичка. І так, по середах о 20-й годині за київським часом ми збираємося тут і розглядаємо наші внутрішні банкові, офіс президента, що робиться у нас в країні, в державі. І так, давайте подивимося, що робиться в офісі президента на Банковій. Там якась велика трансформація і перетрубація. Ну, от карти вже показують, бачите, смерть і десятка мечів. Тобто там іде величезна трансформація. Але ми зараз подивимося, чи це справжня трансформація, чи це тільки таке. Ну, ви знаєте, вони пробують нормалізувати, пробують стабілізувати ситуацію, але щось не дуже в них виходить, наскільки я бачу. Зібралася купка людей, і таке враження. Зараз я докладу тут, подивлюсь. Да, вони намагаються, але ви знаєте, тут я так скажу, що на Банковій є декілька течій. Я так бачу, ну, нехай буде три течії, так? Тому що у нас трійка мечів, ось вона, трійка мечів, це три біди на серце, скажімо так. Ось, три біди на серце, тобто три складові, можна так сказати. Ось, і ці три складові. Одна намагається врівноважити, друга в печальки, у когось злість. Тут, ви знаєте, я скажу так, ця групка людей, яка намагається, ну, до влади прийти, зайняти якесь місце, якийсь пост. Тут якісь розборки йдуть у них навіть, я так бачу. Зараз ми подивимося, вилетіло щось, що нам хочуть сказати. Ви знаєте, а нас пробують заспокоїти. Ось ці карти нам показують, що нас намагаються заспокоїти через своїх блогерів, через своїх, ну, як сказати, кореспондентів і тому подібного, журналістів, через своїх намагаються нас заспокоїти. Зараз я покладу це вже тут, щоб воно було так. І туди почнемо дивитися. Ось, щоб ми цього всього не помітили, оцього всього, їхні особисті розборки, так, то проект просуваємо, то вето накладаємо, то це, то то. Знаєте, тут трошечки, ну я би не сказала, що тут качелі, тут нема качель, тут конкретно настроєні люди, які щось бунтують, які свої інтереси. Ось, я бачу тут свої переслідування своїх інтересів. Тут не для країни. Це праця, оце все, от що відбувається, це своє.
Як ви називаєте цирк Шапіто? Ось. Давайте подивимося, що робиться саме для країни, що робиться. Ну, дивіться, намагаються проштовхнути для країни якийсь невигідний. Щось у мене прийшло контракт. Ну, може бути якийсь договір. Угу. По-перше, відробляються гроші. По-друге, тут намагаються, наскільки я бачу, намагаються проштовхнути, підписати юридично якийсь з дияволом, тобто з Росією, значить, наскільки я бачу, щось підписати. Щось підписати. Тут ідуть, я би не сказала, що тут аж зовсім таємне щось іде, але ці переговори йдуть. Вкладаються, конкретно вкладаються. Який буде результат цих переговорів? Поки не визначено. Поки ще не визначено. Вони ще не зовсім вирішили, наскільки я розумію. Але якщо його підпишуть, це, так скажу, Україна втратить рівновагу, так? І темні часи знову прийдуть. Це буде недобре. Тобто, відси чекати можна що завгодно. Ось як я це бачу. Дуже непрозоре щось. Там підпишуть щось таке непрозоре і таке щось незріле та зелене. Ото зелене підпише, що це буде страхи. До чого це призведе? Оце все. Саме для України і українського народу. Ну, ви знаєте, це в першу чергу яма для народу і для наших військових. Ви знаєте, нам прийдеться окуповуватись, чи як це кажуть. Землянки рити, ось що мені йде. А ті собі будуть далі вивозити своє багатство. Бачите, своє багатство будуть і надалі вивозити, якщо це підпишуть. Якщо це підпишуть. Ну тут Путіну дуже це вигідно. Нам, українцям, взагалі не вигідно. Путіну вигідно. Яка вірогідність, що це може не статися, ці підписання? Ну, це залежить ще від світу, ви бачите? Якщо наші партнери, це, ви знаєте, залежить і від нас, мої дорогенькі, але дуже від партнерів. Вірогідність дуже велика, тому що можуть підписати, так? І там двойне дно. Тобто Катастрофа буде випливати. Ця карта, можна прирівняти її до місяця. Недобре може бути, але, в принципі, це залежить від нас, чи ми дамо підписати це, чи ми допустимо. Ну і, звичайно, наші партнери. Але ми ж знаємо, що влада робить все, щоб партнерів збунтувати проти нас. Хоча, відверто вам скажу, наші партнери мають залізні нерви. І так, тепер беремо нашого маленького принца і дивимося, що він нам бажає, які шанси у нас, що чекає, що дійсно. Дивіться, мої дорогенькі, на своїх помилках, на жаль, мусимо вчитись на своїх помилках. І ці помилки у нас, бачите, ось на цих помилках ми і прийдемо до повної перемоги. Тільки коли будемо самі виборювати, відстоювати, коли, ну, ви знаєте, я, в принципі, бачу, дивіться, українці заслужили, дивіться, вікова боротьба, ось в мене йде така фраза, вікова боротьба за свободу по справедливості нам і дасть свободу, нам і дасть перемогу. Ось як я бачу цей міні-розклад, ось я так скажу. Тобто, мої дорогенькі, борітеся і поборете. Ось якось так. Щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі. Мирної вам ночі і разом до перемоги. Все буде Україна!